Наприкінці 1903 року гласний міської думи Хлопов та лікар Добровольський висунули ідею створення у місті комерційного училища. 4 лютого 1904 року була прийнята постанова Могилів-Подільської міської думи про відкриття семикласного комерційного училища із зв'язку із потребою міста у навчальному закладі. Таким чином, у 1904 році на зібрані благодійні кошти в сумі 24 тисячі карбованців від приватних осіб та закладів було відкрите семикласне комерційне училище. Але функціонувало воно у складі шести класів. 26 червня 1904 року був затверджений статут училища та сформована опікунська рада, яку очолив Хлопов Аркадій Володимирович. Почесними опікунами стали дворяни Бущинський Костянтин Степанович та Морачинський Домінік Олександрович. 17 жовтня 1904 року відбулося урочисте відкриття Могилів-Подільського комерційного училища. Директором став Іван Григорович Подоба, відомий фахівець у справі сільського господарства. Повна назва училища – Могилево-Подольское семиклассное коммерческое училище имени государя-наследника цесаревича и великого князя Алексея Николаевича. 15 серпня 1905 року опікунська рада прийняла рішення розпочати керівництво і будівництво власного приміщення. Міська рада виділила землю по вулиці Київській поруч з міським садом. Складання проекту та ведення будівництва здійснював інженер Кох. Щодо фінансування, то виникли труднощі. На будівництво потрібно було 60 тисяч карбованців, але училище не могло виділити повну суму і лише 20 тисяч. Тому опікунська рада та міське управління вирішили взяти 40 тисяч карбованців кредит під заставу землі майбутнього приміщення. З 1907 року училище перейшло до нового корпусу. Перший навчальний рік 1904-1905 років був вдалим. Діти вивчали 13 предметів: закон Божий, російську, французьку та німецьку мови, каліграфію, арифметику, алгебру, історію, географію, малювання, креслення, гімнастику, природничу історію. Навчання було платне – 50 карбованців як вступний внесок та 60 карбованців – плата за навчання за рік. Училище також мало прибуток від відсотків 7% запасного капіталу, а також отримувало 4 тисячі карбованців з міського бюджету щорічно. Згідно з постановою Наркомату освіти України від 4 липня 1920 року училище було реорганізовано у трудову школу.
З 1934 року на базі хіміко-технологічного технікуму плодоовочевої промисловості за постановою Ради народних комісарів Української Соціалістичної Радянської Республіки був організований торговий технікум. Першим директором технікуму був призначений Бараболя Микола Порфирович, який перебував на посаді з 1935 по 1952 роки. Змінив його Голубковський Павло Іванович з 1953 по 1956 роки. Пізніше, з 1957 по 1968 роки Тарасенко Олександр Петрович. З 1968 по 1972 роки посаду директора займав Римар Володимир Федорович. З 1973 року по 2012 рік директором навчального закладу була Гловацька Галина Тимофіївна. У 1934 році навчальному році було набрано на перший курс три групи. На другому курсі навчалися студенти, переведені з технологічного на торговий профілі. У передвоєнні роки технікум випустив 580 спеціалістів. Роки Другої світової війни не минули безслідно, майже все майно було втрачене. Проте вже в 1944 році за постановою Ради народних комісарів Української Радянської Соціалістичної Республіки номер 459 від 15 травня 1944 року технікум радянської торгівлі поновив свою роботу. У 1948 році за розпорядженням Ради міністрів Союзу Радянських Соціалістичних Республік номер 15661 від 25 листопада 1947 року технікум було переведено в місто Могилів-Подільський Вінницької області і відповідно перейменовано за наказом по Міністерству торгівлі Української Радянської Соціалістичної Республіки. З 1948 по 1953 роки технікум випустив 1117 спеціалістів торгівлі. Технікум радянської торгівлі проводив підготовку фахівців по напрямках: товарознавство промислових товарів, товарознавство продовольчих товарів, бухгалтерський облік торгівлі. За роки існування технікуму радянської торгівлі була створена міцна матеріально-технічна база, яка давала можливість педагогічному колективу вести підготовку фахівців на високому професійному рівні. За розпорядженням Ради міністрів Української Радянської Соціалістичної Республіки від 12 листопада 1982 року на базі технікуму радянської торгівлі утворено технологічний технікум, підпорядкований Міністерству заготівель Української Радянської Соціалістичної Республіки. У технікумі готували спеціалістів з таких спеціальностей: технік-технолог борошномельно-круп'яного виробництва, технік-технолог комбікормового виробництва, технік-технолог по зберіганню зерна і продуктів його переробки, бухгалтер. У колективі вливаються молоді випускники Одеського технологічного інституту харчової промисловості імені Ломоносова.
Для створення матеріально-технічної бази Міністерство хлібопродуктів виділило значні кошти, а також участь базових підприємств Вендичанського комбінату хлібопродуктів, Могилів-Подільського хлібоприймального підприємства, Хмельницького, Тернопільського, Вінницького обласних управлінь хлібопродуктів, які сприяли створенню навчальних кабінетів і лабораторій. У березні 1986 року Могилів-Подільський технологічний технікум випустив своїх перших спеціалістів. У цьому ж році отримали дипломи 40 випускників заочного відділення. З нагоди першого випуску спеціалістів відбулися урочистості, у яких брали участь представники громадськості міста, представники кращих підприємств. У 1993 році технікум був переданий Міністерству сільського господарства та продовольства, а з 2000 року технікум підпорядкований Міністерству аграрної політики України. Удосконалюється і розширюється спортивна база, добудовується спортивний зал. Студенти технікуму беруть активну участь у спортивних змаганнях міста та району і області. Практичне навчання студенти проходили на базових підприємствах галузі, майже всіх підприємствах України. У 1986 році почалося будівництво гуртожитку на 535 секційних місць, яке завершилося у 1989 році. Відповідна матеріально-технічна база, високий кадровий потенціал дали можливість відкрити нові спеціальності: комерційна діяльність 2000 рік, технологія харчування 2002 рік. У 2003 році технікум стає структурним підрозділом Вінницького державного аграрного університету. На базі технікуму створюється філія університету за спеціальністю облік і аудит заочної форми навчання. У відповідності до закону про вищу освіту та листа Міністерства аграрної політики від 5 лютого 2009 року про перейменування Могилів-Подільського технологічного технікуму Вінницького державного аграрного університету та згідно з наказом Вінницького державного аграрного університету від 1 квітня 2009 року змінено статус технологічного технікуму Вінницького державного аграрного університету та перейменовано у Могилів-Подільський технолого-економічний коледж Вінницького державного аграрного університету з 2010 року національного. Почалася нова сторінка історії коледжу. Сьогодні коледж готує спеціалістів зі спеціальностей: зберігання і переробка зерна, комерційна діяльність, бухгалтерський облік, виробництво харчової продукції. Сьогодні матеріально-технічна база коледжу дозволяє здійснювати підготовку спеціалістів на рівні сучасних вимог. Навчання студентів проводиться у 37 аудиторіях, з них 12 обладнані сучасними лабораторним і технічним обладнанням. До послуг студентів 5 комп'ютерних аудиторій, читальна зала на 60 місць, Бібліотека з книжковим фондом 29 тисяч примірників, актова зала на 300 місць, їдальня на 120 посадкових місць. Для фізичного розвитку студентів є спортивна зала з необхідним спортивним обладнанням. Відповідно до освітньо-кваліфікаційної характеристики спеціаліста-студента відпрацьовуються навики практичної роботи на базових підприємствах Асоціації «Хліб Вінниччини» та «Укрзернопродукт». Практика соціального партнерства забезпечує робочими місцями випускників коледжу на сучасних підприємствах. У грудні 2012 року коледж відсвяткував свій 30-річний ювілей. Історія Могилів-Подільського технолого-економічного коледжу триває і творить її працьовитий педагогічний колектив, який прагне творчих злетів, здобутків у навчальній та виховній роботі, спрямовуючи її на підготовку висококваліфікованих фахівців для розвитку економіки нашої держави.